Вітаю! В ефірі Дайджест Де Ес Ен Ес. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Внаслідок Д Т П двоє людей загинули, ще одну травмовано. Під кригу провалилося четверо чоловіків. тридцять другий клас безпеки запрацював на Звенигородщині. Минулого тижня внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло двоє людей. Зокрема, поблизу села Яблунівка Канівської територіальної громади відбулось зіткнення автомобілів «Рено» та ВАЗ. Внаслідок Д Т П водій та пасажир легковика загинули на місці. Рятувальники деблокували тіла загиблих з понівеченого автомобіля. А от у місті Христинівка Уманського району внаслідок зіткнення вантажного автомобіля з деревом отримав травми водій та був госпіталізований до лікарні. Ще одна автопригода трапилась у місті Канів. Постраждалих немає. Нестійка крига – небезпека для життя. На Звенигородщині сталося два випадки, внаслідок яких четверо людей провалилися під лід. У першому в місті Шпола, на щастя, рибалок вдалося врятувати, а от у селі Богачів двоє чоловіків загинули. Ми вкотре наголошуємо, що крига наразі нестійка, тож не ризикуйте життям та не ходіть на лід.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй сто один.
Пічне опалення – одна з найпоширеніших причин пожеж в зимовий період. Тож рятувальники не припиняють вживати заходів щодо їх запобігання. Під час спілкування із жителями громад рятувальники разом із працівниками поліції та соціального захисту оглядають прилади обігріву у приватних будинках, зокрема пічне опалення. Учасники рейду наголошують господарям помешкань дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки при використанні обігрівальних приладів.
Далі про безпеку дітей. тридцять другий клас безпеки відкрили на Звенигородщині. Відтепер для школярів ліцею Стеблівської територіальної громади діятиме безпековий простір, в якому діти зможуть здобувати знання з безпеки у різних небезпечних ситуаціях. За допомогою наочних матеріалів та тематичних зон діти поглинатимуть знання з пожежної та мінної безпек, а також вивчатимуть правила дорожнього руху та першої домедичної допомоги. Продовжуємо. Як не потрапити до надзвичайної ситуації, дізналися малюки дошкільного навчального закладу «Дельфін», що у Черкасах. У формі діалогу співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес обговорили з вихованцями закладу правила пожежної безпеки вдома. Також за допомогою макетів та три де стендів рятувальники розповіли про вибухонебезпечні предмети. Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.